Яка ціна за ящик? Ну дивіться, якщо, наприклад, ось таких ось акумуляторів, отаких, тут у нас ємність від 200 до 300 мА. Ціна від 2 до 3 гривень за штучку. Ну, ящиком буде у нас 200 гривень і все. Считаємо їх всі, хоч там 280, 300 мА є, поняли? Ящик це в нас що? 100 штук. Тобто, оцих, оце, оце раз, оце два, оце три. Щас, де ще? Ось, о, дивіться, ось, о, ось, о, ось, о, ось о і ось. О. Оце отака жменя цих акумуляторів по факту матимете за 200 гривень. Що це у вас буде за 200 гривень? Можна їх паралельно спаять усі. Пожалуйста, взяли так ленточкою, зварили в ряд, і у вас павербанк оце такий буде. Коротше, дивіться. В середньому там ёмкость десь по 265 мАч. 265 умножаємо на 100. І буде 26,5 тисяч. 26 500 міліампер годин за 200 гривень. Подумайте, вигодно це чи ні? За 200 гривень 26,5 тисяч міліампер годин літія. Нормально?